Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. Сьогодні середа, двадцять п'яте жовтня. А що ти на ньому їздиш верхи, ти, Алі Бабаєвич? Ах, і Алі Бабаєвич, це ти типа його що, це, показуєш йому, що ти його поборов, да? Це ж коричневе саме вредне. Так, тут же вітаємо вас на теренах Мімаляндії. Я хотіла засняти, як вони їдять, але вони вже поїли. Трішки не доїли. Сміюся, я сьогодні піддаювала дівчат. Прийшла сюди ж, а Вова тут е, з пташками порається, їм колоте. А я кажу, слухай, чого вони, кажу, і звука не подають? Ми в сараї обидва. Кози бігають на станок зі станка, а вони сплять, як сурки. Їм хоч би хни. Отак от, отак от. Угу. Молочка понадудлюються з кашкою. Ну, не кашка, ми сирим годуємо. Ми не варимо. Ми з маличку привчаємо до сирого. Та що ж ти на всіх вішаєшся? Рижик. Заєць. Заєць. Три зайця. Хоча я би сказала, що ж, як <laughs> підписники написали шоколадні зайці. Ну, шоколадний заєць тут один, вон він. А ці такі червоні. Надо ж ковирять, да. Замінив Вова брусок вам, замінив. Вже так не ковиряється. А, то поїли. І на соломку спадки, да? Лягай вже, лягай. Я сьогодні перепровірила дівчат, попіддоювала. Це також вийшло дві з половиною доби. Тепер наступний раз, це сьогодні у нас середа ранок, четвер, п'ятниця, субота, або в суботу після обіда, щоб було три з половиною доби, або в неділю вже зранку тоді піду на наступну перевірку. Тобто будемо збільшувати.
Найбільше і скаче по всіх. Не дає нікому. Ну, в тебе й господарство висить. Ти найбільше. Добротні такі фаберже. Фаберже добротні. Все. І вже вляглося. Наїлось молока, напилося і вляглося. А як ляжуть, як повитягаються друг коло дружки, як сільотка в банки. Шпроти мої. Да? Червоненькі. Називається, називай як хочеш. Хочеш усі Васьки. Ну, зайця мені, зайці не годяться. Шоколадний заєць — це оце один ось. А це шоколадний заєць. А ті червоні, як бурячки. Ні, вони не як бурячки, вони більш на цеглинки схожі. Як кирпичики, знаєте? Головне коло корита охороняти. Ох і мух. Тут тепло, гарно, та ще й поросята. Мухи аж кишать. Зайчик пішов доїдати. І з копитами, в корито, все як полагається. Угу. От уже ж унікум. Саме мале, а саме вредне. Замовила біотан. Зараз вони на кальфастоніку. А вчора замовила біотана п'ять кілограмів. І Вова, як поїде завтра в район, з'їзде забере. Бо два тижні ми годуємо кальфастоніком, а потім переводимо на біотан.
Що ж сюди?
Дівчата знову на два лагеря розділились. Хтось тут сіно їсть. Поки я ходила до хрюнзелей, Вова вже їм розклав сіно в обидва ясла. І в ці сіно, і в сарайки сіно, всюди сіно. Так що тепер, да, тепер піду на перевірку три з половиною доби, а то й чотири. Як буде, Перепровірю. Найпустіше у Лади і у Бусі. Найповніше у Міри до сих пір. Воно не, ну, не розпирає його, не критичне, не репається, нічого. Ну, от якщо переглядати, да, їх всіх обмацувати, то на ощуп найповніше у Міри, а найпустіше це Буся! Найпустіше це Буся і Лада. Коротше, старушки розуміють, що від них хочуть. Вони зрозуміли, що їм пора в запуск іти, вони... А от молодняк <laughs> не може зрозуміти, що я від них хочу. Все. Я на цьому йду в хату. Вчора я так і нічим не займалася, не перебором речей. Сьогодні в мене останній день це зробити, тому що завтра Вова їде на район і потрібно, щоб він всі речі вивіз. От. Тому сьогодні потрібно кров з носу їх перебрати. Покрию, напевно, що сир останню сторону латексом. Е, сьогодні у нас стрім, хто не пам'ятає, о сімнадцятій годині. Стрім, тема стріму окоти. Окоти і аптечка на окоти. Тому всім бажаю гарного дня. Не знаю, як у нас з сьогоднішнього дня на чотири чи на п'ять днів Google пише дощ. Зараз я на дощ, звісно, не бачу ніяких натяків. Ага, хоча з цієї сторони бачу. З цієї сторони вже пасмурно. Але похолодало. Чомусь на дощ потрібно потеплішати, а в нас похолодало, плюс один сьогодні був. Ага. <laughs> Левко Дурко, слухай. Чудік. От. Так що не знаю, подивимось, як воно буде. Да, з цієї сторони вже почало затягувати. Оце ось, бачите, де кущ ось е, цієї люцерки чи що то таке. От отут я хочу посадити оту, от саме отут, де той кущ посередині. Я хочу посадити оту тую, яку вчора отримала від Максима. А поміж розами, не знаю, ще не вирішила, чи можливо хризантеми якісь купити, оці шаровидні, посадити, щоб воно отак от було напівколом, а там в центрі туя. Не знаю, коротше кажучи, ще поки що не вирішила. Все, на цьому бажаю всім гарного дня, чудового настрою.
Сьогодні буде менше відео, тому що, тому що буду займатися своїми справами, які вже піджимають. Тому всім па-па!